Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо найпопулярніший твінер для Unity, за допомогою якого ви зможете створювати анімації прямо в коді. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграмі. Також буду вдячний за підписку і вподобайку. Це мотивує на випуск нових відео. А надати фінансову мотивацію можна за посиланням в описі. Погнали кодить! DOTween – це швидкий та ефективний, повністю безпечний, об'єктно-орієнтований механізм анімації для Unity, оптимізований для користувачів C-Sharp. Він безкоштовний і з відкритим вихідним кодом, але також має і платну про-версію. DOTween має детальну документацію. А в цьому відео я покажу вам принципи його використання, зрозумівши які ви з легкістю зможете створювати будь-які анімації. Перший спосіб – це скачати його з офіційного сайту та закинути в свій проект. Відкриваємо документацію, переходимо на вкладку Download і скачуємо. Другий, більш зручний, як на мене, це знайти його в Asset Store та встановити через Package Manager. Він у мене вже доданий, тому кнопка світиться Open in Unity. Відкриваємо Unity, заходимо в Package Manager, переходимо на вкладку My Assets і через пошук можемо його знайти. Натискаємо кнопку Download, він у мене вже скачаний, тому Re-Download і Import. Далі в нас відкриється вікно для імпорту. Імпортуємо. Далі нам відкривається вікно DOTween. Натискаємо сюди. Далі натискаємо Setup і чекаємо завершення. Далі натискаємо Apply і закриваємо це вікно. Тепер ми можемо працювати з DOTween. DOTween побудований за принципом використання методів розширення. Це коли ви до певного класу додаєте логіку, яка не передбачена у самому класі. Розглянемо простий приклад. Створимо клас, який матиме лише один метод. Тепер створимо статичний клас, в якому буде метод розширення для нашого тестового класу, який дасть нам додаткову логіку, не змінюючи основний клас. Тепер створимо тестовий об'єкт. Бачимо, що в нас доступні і наш внутрішній метод, і метод розширення. В DOTween для зручності анімування методи розширення мають три префікси для швидкого використання та щоб точно не переплутати з іншими методами. Перший – це do. Наприклад, нам потрібно перемістити transform. Для цього ми беремо transform і викликаємо в нього метод doMove та передаємо в нього потрібні параметри. В нашому випадку ми перемістимо об'єкт в праву сторону за час duration. Другий префікс – це set. З нього починаються методи, за допомогою яких ми можемо додатково налаштувати анімацію. Наприклад, зробити так, щоб анімація повторювалася. Для цього використаємо метод setLoop, а в параметри передамо кількість повторів анімації та тип анімації.
Зверніть увагу, якщо як параметр кількості повторів анімації передати мінус один, то анімація буде відтворюватися безкінечно. Також ми можемо налаштувати плавність анімації, використавши метод setEasy, вказавши в параметрах або заготовлені криві плавності, або анімаційну криву, яку можна вручну налаштувати в інспекторі. В описі під відео я залишу посилання на сайт з підказками, де добре показані різні типи кривих плавності. І третій префікс – це on. Так позначаються методи callback. Наприклад, нам потрібно виконати якусь дію після закінчення анімації. Для цього ми додамо метод розширення onComplete, а всередину ми можемо передати метод або лямбда вираз, в якому викликати іншу tween анімацію, утворюючи таким чином послідовність анімацій. В першому випадку ми викликали метод, а в другому через лямбда вираз ми викликали іншу анімацію. При створенні анімацій часто прийдеться програвати декілька анімацій послідовно або паралельно. І використовувати метод onComplete зовсім незручно для цього. Для цих цілей було створено секвенції, тобто послідовність анімацій. Для початку нам потрібно створити секвенцію. Далі ми повинні додати твіни в секвенцію. Це робиться за допомогою відповідних методів. Наприклад, метод append додає tween в кінець послідовності, appendCallback додає callback в кінець послідовності, appendInterval додає інтервал між попередньою і наступною анімацією. Insert вставляє tween в конкретне місце в послідовності, яке ми вкажемо. InsertCallback вставляє callback, Join додає tween до останнього доданого твіна, і вони запустяться одночасно. Метод prepend вставить tween на початок послідовності, prependCallback вставить callback на початок, а prependInterval вставить інтервал на початок послідовності. Додамо декілька твінів в нашу секвенцію, і в результаті отримаємо складну послідовність анімацій. Якщо ви хочете використовувати однакові налаштування для декількох анімацій, то ви можете створити об'єкт TweenParams, налаштувати його та використовувати при створенні анімацій. Наприклад, в цьому випадку ми створили заготовлені параметри і використали їх для двох твінів. Для контролювання твінів є відповідні методи, за допомогою яких ви можете закінчити, знищити або поставити на паузу всі твіни або якийсь конкретний. Щоб використати ці методи, потрібно або закешувати tween і передати його у якості параметра у відповідний метод, або викликати цей метод у відповідного об'єкта, у якого викликалась анімація. В DOTween можна використовувати асинхронність, наприклад, щоб почекати, поки виконаються певні анімації, а тільки після того виконати наступну дію. Для використання в корутинах є відповідні методи для очікування результату. Створимо корутину, яка буде очікувати закінчення анімації, а потім виведе повідомлення в консоль.
Також є окремі методи для використання в async await. Ось, наприклад, ми перемістимо два об'єкти на деяку відстань вперед з рандомною тривалістю, а коли всі об'єкти закінчать анімацію, виконаємо фінальну дію. Тут ми створюємо список тасків, тут ми додаємо таску. Щоб наш tween став таскою, потрібно додати в кінці метод async wait for completion. Далі ми чекаємо, поки всі таски виконаються, і виконуємо scale. І так, основні методи роботи з DOTween ми розглянули, а більш детальну інформацію ви можете переглянути в документації. Надіюсь, після цього відео вам буде більш зрозуміло, як створювати анімації за допомогою DOTween. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях, файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалося, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та З С У. Підтримати канал фінансово можна за посиланням в описі. На цьому все.